Бачите,
Сам штовхнув.
Чоловік, а з панської гори, а тато з купця. Курка, блядь. Ні, я правду кажу, я ось з панської гори, а тато з купця. Тоді
Головного бухгалтера тігали.
Я пам'ятаю,
Будемо старатися.
А що? Молодець.
Якщо беремо перше місце, то
Були люди.
На друге місце попадаємо. Та де вдома? Ти давно жеребьовка.
Сірий, читай газети, Сірий. Я тобі ще раз кажу.
Та я ж його питав, він каже.
Інтересуйся трошки чимось, інтересуйся. Команда, яка бере в руку перше місце. Бо якщо б було 0-0, то вже пеналі били прожектори вже закінчили. Вчора тренування у нас була в 6, 7 закінчили, вже темно було. А диви! Ні, воротар хороший. Ай-яй-яй. Пацани. Та ж Роман малого пустив 17-го на спереду, і пустив його шила право. Так, Віктор, поїхав.
Ні, ми не можемо дати вам м'яч. Вам тато дасть м'яч. Вам тато дасть. Заберете звідси? Ні, ні, та я тримаю.
А то будуть кожному давати м'яч такий?
Вам тато дасть і тато... Що є боку? Тут двоє боку пішов.
А те, щоб копати?
Ви там ще повернуть.
Тато і вам віддасть. І вам віддасть. Хлопчики, тато. О, Юрчик.
Ну. Є. Відіб'є.
Дай зажигалку, хоч пацану нормально.
Як впаде сюди до мене, блядь, то відіб'є. Будеш бачити, дивись.
Не відіб'є, дивись.
Падає до мене і відбиває. Ні.
Об'їбав легасенько.
Люба, делай ветер! Люба, дивись до удару!
Закол! Не забий, закол! Вище закол! Вище горі!
Команди я до слова запрошую нашого патрона, пана Ігора Куруса, без якого цього турніру би не було.
Я хочу сказати, що для мене сьогодні це неймовірний матч, тому що стільки пенальок, які били, це, звичайно, щось унікальне. Щойно Хосе Йосипович не бачу, він теж не пам'ятає, скільки пенальок, що було в матчі. Тобто я хочу сказати, що мені дуже приємно, що на Кубку Каменярі, який був заснований минулого року, йде така безкомпромісна боротьба. Я хочу вам побажати всім, щоб ви завжди стремилися до такої перемоги. Я хочу побажати, щоб ви завжди своїх, так би мовити, суперників шанували, тому що ви всі футболісти, правильно? Тому я дуже прошу, давайте ми зараз втамуємо свої нерви. Я все прекрасно розумію, що всі хотіли виграти. Прекрасна команда з... Де є Грушів? Грушова. Грушів, так. Прекрасна команда, давайте поаплодуємо Грушів. Прекрасна команда. Молодці, супер. Прекрасна команда з Уріжу. Давайте поаплодуємо Уріжу. Стар Дрогобич, яка, я думаю, що наступний рік буде грати на чемпіонаті області, тому що ми перемогли чемпіонат району. Давайте поаплодуємо Стар Дрогобич. Команда ФК Новошичі. Я хочу сказати, що на моє переконання, всі чотири команди сьогодні нам зробили свято. Це свято футболу, де були гарні паси. І я хочу сказати, якщо б вчора, якщо б на сьогоднішній на Стебницький стадіон збірна вийшла Молдови, то ми б її обіграли. Тому давайте не падати духом, давайте боротися за те, що, скажімо, за що ми собі ставимо за мету, бути разом і створювати, так би мовити, перемоги разом. Тому я просив би зараз Василя Михайловича, щоб він оголосив, хто нагородження. Є гарні призи. Я думаю, що всі чотири команди заслужили перемогу. Тому я вас вітаю. Образи ми сьогодні, так би мовити, спробуємо якимось чином, як правильно сказати, як нас кажуть на Галичині? Владнати. Тому давайте приступимо до нагородження, тому що вже холодно і темно. Я, чесно кажучи, думав, що ми будемо до завтра до ранку грати. Пенальті бити, на Покрову будемо останні пенальті бити.
Так, шановні друзі, <clears throat> я перш за все хотів би запросити до нагородження суддів, які обслуговували сьогодні матч. Тому перше запрошую найстаршого, найкращого, визнаного нашого суддю Володимира Кузьмяка.
Вручається комплект спортивної форми. Витягніть, покажіть, а не що всі.
Ми з різних партій, але футбол любимо. Пума або Ріта.
Арбітра Ігоря Грабовенського і Олега Буцяка.
Я думаю, що час буде нормально, 45 хвилин не більше.
Запрошується до нагородження друга бригада арбітра на чолі з Лужецьким. Степан Лужецький, будь ласка. Ще на цю суддю.
Головний арбітр цього матчу, я думаю, що старався. Тут на 6 чоловік. І не на команду, і на це на хокей, напевне, треба судити.
Так. Запрошується до нагородження ще один арбітр. Не, Василь. Так. Прошу. Олександр Грабінський, Василь Перещак.
Одному козаку, другу козачку. Вітаю.
Так. Тепер приступаємо до номінації «Кращі гравці нашого турніру». Кращими гравцями визнаний Андрій Мазур, Грушів. І щоб він більше не йшов, Роман Данилків. Роман Данилків, за сприяння і проведення організації тобі персонально кубочок вручається. Також футбольна команда Грушів нагороджується м'ячем. До нагородження запрошую кращим гравцем визнаний Орест Тимчишин
Це копілка на те, щоб наступний матч був, на наступний сезон був кращий.
та Дмитро Винницький.
Команда Ватра Уріж нагороджується пам'ятним кубком і м'ячем. Спонсора, меценатора Ігоря Куруса, який започаткував цей кубок і проводиться за третє-четверте місце. В нас ще такого не було. Зараз. Кращим гравцями визнаний Андрій Шакалець. Андрій Петитник. Пам'ятним горнятком.
Будете пити каву, кличте.
І наставник команди Руслан Стасінчук. Перше ніж нагородити футбольні команди, я би хотів подякувати перш за все господарям того гостинного стадіону, пану Гусаківському, лікарю, який надає допомогу. Подібний. А також Сергію Женич Деня. Нагоди Дня Покрови, прошу. Добре. За організацію проведення фіналу нагороджується Андрій Мікляш. До нагородження запрошується Дмитро Курп'як.
Тоже приїхав. Нормально. Я би не поїхав з Стасінчуком.
Де є Дмитро Круп'як?
З Стасінчуком поїхав, напевно.
Де Дмитро Круп'як?
Стасінчук.
Хлопці, хлопці. Так, я би попросив урізьких футболістів не робити шахмати дошку. Поверніть кубок, заберіть свій. Заберіть, дайте сюди той кубок, ми його маємо вручити Грушеву. А ваш той більший.
Так а що це? Так що ми міняємо постійно?
Та вони шахмати роблять. Так, футбольний клуб Грушів, Іскра Груші нагороджується, м'яч ви вже отримали, а кубок. Прошу ще кубок. Так, бронзовими медалями нагороджується Ватра, тобто Іскра Груші, будь ласка, всі по одному підходите сюди до нагородження.
Іди до мене.
Всю, та не всю, підходьте всі по одному. Підходьте, тільки є, заходьте. Тоді ще не що там стоїте?
Давайте по три медалі на шию та й все.
Два.
Ні, беремо таку, дамо.
А підходьте всі, ну то що стоїте там?
Забирай. Давай, нехай.
Ну все, забирайте, забирайте цей комплект медалей для цього, для...
Ну лишіть. Ватра Оріс, будь ласка, всі на чолі своїм представником, капітаном команди, підходите всі до сюди.
Так, давайте будемо. Вітаю ще раз. Та в чергу стаєте, ставити легше, та правильно. Вітаю,
Потім капітану віддам.
Віддав там медалі вже якось не цікаво.
Заслужили.
Мені приємно, що ви бачите, що було Каменярі.
Ви заслужили. Ми передамо.
І одну залишіть на Степнівську, то ми особисто. То залишіть.
Давайте бутем.
Так, до нагородження запрошується футбольна команда «Старт Дрогобич».
Давайте, давайте, давайте.
І кубками.
Давайте, ну підійдіть, підійдіть, давайте, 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 давайте.
Хто є, хоч, нехай піде йде.
Давайте, давайте, не цей, не цей, не психуй.
Нехай хто є, то нехай піде йде.
Все буде добре. Давай, друже, давай, все буде добре. Ви молодці, ви молодці.
Один
Так, чекайте, прямо.
та ну. Добре.
Ви молодці, ви боролися.
Та давай.
Настрій має бути вищий. Зараз у вас весілля, все буде добре.
Будь ласка. Будь ласка.
Ну ви ще ні, що ви таке вже?
Вже ще не обіжайте, що сталося, то сталося.
Ми на вас не обіжаємося. Ви тут взагалі ні до чого.
На нас.
Все буде добре.
Ми знаємо, на кого обіжатися. Ми маємо свого.
Ми ж мудрі люди, правда?
Так.
Домовились. Так, де хто там ще ці, що нам треба? Передайте, візьміть, да, візьміть всі ці, дайте.
Давайте я передам. Раз, два, тут лишаємо.
То сюди дайте.
Забираю.
То сюди дайте.
Зараз почекайте, зараз кубок ще.
Тому що я то
Це друге місце.
Пам'ятною медалею, кубками нагороджується стар команда, пам'ять м'ячі і комплектом маніжок.
Старт!
Стар Дрогобич! Кубок, м'ячі, комплект маніжок.
Тримай.
Вважай, не пусти нас.
Тримай.
До нагородження запрошується футбольний клуб Новошичі, до капітану команди, будь ласка.
Давайте, давайте, вже це вже.
Ні, ні, то не офіційно буде.
Ви вже бігали, так же вибігли, вже це, вже ще почекайте пару хвилин. Це ж. Дай Бог, щоб ви отримали медалі не тільки на Кубок Каменярів, але й
Чи ні?
Що, ви що сумні, не розумію?
То я їду вже.
А?
Та давай, я завтра віддам тобі.
Так, кому одягати?
Малому одягати.
Дай 5. Будеш футболістом?
Малому. Я даю.
Оцьому пану я вже вручав не раз медалі. Обережно. Так, хто? Вітаю.
Андрій, Андрій, забери ще ті медалі.
І ваш.
Андрію, давай. Тримайся брата.
Забери всі, не пора. Добре, Андрій, давай, щасливо, поздравляю.
Тримай тут.
Перше ніж нагородити футбольну команду Новошичі, я би під ваші оплески хотів подякувати Ігору Куросу і вручити такий м'ячик символічний від нас всіх. Щоб він в круту годину, коли буде згадувати за нас, за футбол, міг просто підійти до того м'ячика, кинути маленьку копієчку. І згадав нас, що ми його найловили. І знаєте, що нас від нас, від вам пам'ять.
Я думаю, кому такий гарний м'яч.
Пам'ятним кубком і м'ячем нагороджується футбольний клуб Новошичі.
Команда, м'яч.
Треба розвернути туди.